Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Це про дівчат, які були пошкоджені під час цієї війни, і я одна з них. Ось я на обкладинці. В мене влучили, обстріляли авто, коли я була за кермом, і в мене нема пів обличчя, тут титан стоїть, та вишибло травматично око. Ось якось так. Боремось, живемо далі. Вам дуже дякуємо.
Днями це відео сколихнуло всю мережу. Жінка з обкладинки українського «Плейбой» особисто привезла на фронт перші за час повномасштабної війни друковані примірники глянцю. Бо цього разу бездоганні форми моделі Ірини Білоцерковець несуть ще і надглибокий сенс. Ворожа куля ледь не вбила Ірину, змінила її обличчя, але не позбавила волі до життя і бажання бути красивою. Ексклюзивно для ЖВЛ мужня красуня розповіла свою історію.
Тобто все, що я пам'ятаю з того дня, що просто я чую вистріл, і я сказала їм, я вас кохаю, пригнитесь, ну, я помираю.
Росія руйнує життя Ірині Білоцерковець вже давно. Спочатку забрала у корінної кримчанки дім. У дві тисячі чотирнадцятому разом з родиною їй довелося переїхати з окупованого рідного Севастополя, щоб почати все з нуля у Києві. Чоловік Дмитро Білоцерковець подався в політику. Ірина, хірург за освітою, знайшла роботу лікарем. Та сьогодні улюблена професія їй недоступна, і в цьому теж винна Росія. Усе сталося двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Ірина разом з дітьми намагалася виїхати з охопленої війною Київщини.
Я чую вистріл, і я думала, він десь, знаєте, як подалік від мене. А він уже був просто мені в голову. Те, що я пам'ятаю, коли, пам'ятаю, коли я була в машині, я, моя голова була скручена, я як би впала, але я ще бачила дітей.
Наступне, що пам'ятає Ірина, це те, як прокинулася в лікарні, в суцільній темряві.
Я розумію, що я в міській лікарні, ну і що, і що, що я жива. Але я, я не бачу, я чую, і, і в мене трубки, я на штучному диханні, і ось, ось так. Потім уже прийшов лікар і мені повідомив, що діти всі цілі. Я спитала, мабуть, коли йшла операція, я, мабуть, просиналась, ну, є таке, бо я пам'ятаю, як в мене як будто винимають це око. Ну, я не бачила на два ока, бо поранення були зі всіх сторон.
Подальше лікування Ірина проходила в Німеччині. Якби не закордонні лікарі і вчасно прийняті рішення близьких транспортувати її, скоріш за все, це інтерв'ю ніколи не відбулося б.
В мене було взагалі рознесено, якщо б я залишилась в Україні, я би померла. Коли вони подали ем, Запит, хто мене а, візьме, деякі одразу відмовились, а, деякі довго не давали відповіді. І тільки один лікар одразу відповів, він взагалі катався на лижах, він все залишив і поїхав, щоб взяти мене на операцію. Десять годин вона тривала, він уламки зібрав на титан, всі кістки, які були можливі.
Влітку минулого року українка змогла повернутися додому. Згадує, що найзворушливішою і водночас найболючішою була зустріч з трьома дітьми.
Молодшого перейшла заміна мене на мою мати. І це було для мене, звісно, теж такий стрес, бо я до нього, а він мене не впізнає за цей час. На той час йому було год і чотири місяці.
Попереду в Ірини ще не одна операція. Жінці непросто, вона швидко втомлюється, заново опановує прості навички, згадує, що особливо важко було з паркуванням у перший час. Проте чи не одразу після виписки Ірина пішла до спортзали. Їй це дуже допомагає, і результат її роботи всі ми бачили на фотографіях Плейбой. До речі, вперше співпрацю журнал запропонував Ірині ще до війни. Але через повномасштабне вторгнення фотосесія так і не відбулася.
Моя мама каже, що вон, ну, у всіх, типу, плейбой – це щось таке порнографія. <laughs> А потім вона ж зі мною спілкується, і вона каже, ти знаєш, мабуть, тобі це треба було, ти е, як будто е, жила. А я кажу, я жила не від Плейбой, я жила, коли ми, Культурний фронт нам запропонував оцю поїздку до області Запорізької. І ось там, ось з того моменту я і ожила. Ось цей дух, який знаходиться в, в цих людях, в цих чоловіках, які захищають свою землю, які захищають свої сім'ї. От саме це, воно незабутнє, і це саме важливе, що дав мені Плейбой і ця обкладинка.
Ірина справжній життєлюб. Навіть не оговтавшись до кінця від травм, вона встигає все і вже задумується опанувати професію психотерапевта. Медицина все ж не відпускає. Впевнені, це лише питання часу.
Коли ти поздоровався зі смертю, ти ще більш починаєш цінити життя. Якщо тебе тут залишили, ти повинен робити. Ти не можеш дати собі розкиснути.